Я сьогодні перед виходом в спортзал зробив фотки свого тіла, подивитися, який я гарний, як в мене зараз виглядає моя фізуха, як прогрес. І я був мега розчарований собою. Ну просто я дивлюся на це і думаю: блядь, Влад, ну якого біса? Ну ти запустив себе просто нереально. Типу, ну як так? Ну стільки часу займаєшся, от вже далеко не один рік, от маєш в цій голові вже щось бути. Я думаю, ну як можна так погано виглядати? Просто, що ж ти не можеш ніяк себе в руки взяти? Ну, іду в зал, такий засмучений, займаюся, думаю, як мені там правильно підлаштувати свою програму тренувань. А до мене підходить хлопець молодий. Ну, не знаю точно скільки років, не уточнив. І він мені цей. Ми щось з ним заговорили, він каже: "Слухай, у тебе така класна форма, ти так круто виглядаєш". Я на нього дивлюся: я? <laughs> Я круто виглядаю? Ти смієшся з мене? Типу, я йому показую на іншого чувака в спортзалі, який ну, набагато більше за мене, і в якого, ну, як на мене, краща форма. Я кажу: "Оце він круто виглядає, та я взагалі як лох якийсь". Він каже: "Ну, що ти розказуєш там це?" А він, цей хлопець, в два рази менше за мене. І бачите, воно так прикольно виходить в житті, що тобі завжди буде мало. Тобто, наскільки би ти не був здоровим, накачаним, красивим, ти завжди будеш себе відчувати недостатнім, тому що це все в голові. Ну, типу, від того, наскільки ти, ну, типу, ти сам визначаєш, чи тобі достатньо, чи недостатньо. Завжди є хтось краще за тебе, завжди. Був би ти Аполлоном, містер Олімпія і ще кимось, завжди буде хтось краще. Ну, і завжди є хтось гірший. <laughs> І цей хтось гірший підійде і скаже: "Чувак, ти крутий". Тому що він теж до цього прагне, а ти прагнеш до того, що вище. І воно круто виходить так, тому що не потрібно зупинятися, не потрібно ніколи якби знецінювати з одної сторони свої результати, але в той же час не потрібно себе накручувати і думати: "Да блін, я шматок лайна". Ні, всі ми на шляху, всі ми на етапі. Буває, що ти на якомусь етапі дуже довго стоїш, як я, <laughs> і немає видимого прогресу. Але це питання часу. Питання часу та твоїх зусиль. Питання часу та твоїх зусиль.